Медитація на заземлення. І одразу ввімкнулася сирена. А це означає, що дуже потрібно зараз і важливо заземлитися. У тій ситуації, де ви зараз знаходитеся. Вам потрібно відчути безпеку і що ви міцно стоїте на ногах. Зробіть вдих і видих. Ще один вдих і видих. І ще один вдих. Ми вдихаємо через сьому чакру, коронну чашу нашу, золоте сяйво Христа. І видих. Ми видихаємо це золоте сяйво Христа в усі свої тіла і через ноги в землю. І ми відчуваємо, як цей, це світло енергетичне, цей зв'язок з Богом з'єднує нас енергетичними коріннями, яке виходить з наших стоп, з серцем Матері Землі. І ми зробили просто три вдиха і три видиха, і відчули, як по спині пішов дуже сильний потік енергії. Тобто наші поля структурувалися. Коли, коли вони знаходяться в дисбалансі, тоді енергія досить нерівномірно протікає через нас. А зараз вони прийшли в баланс, в гармонію, в руках пішла вібрація. Відстежуйте свої відчуття в тілі. В животі тепло почало розливатися. Ви наповнюєтеся сяючою золотою енергією Христа. Ваша христосвідомість розкривається зараз, ваша душа розкривається зараз, ваша інтуїція. І ми відчуваємо, як із землі підіймається прекрасний, теплий такий потік енергії природи, землі, роду, предків. І ми вдихаємо його через свої стопи. І видихаємо вгору. Ще раз. І ще раз. І дякуємо за це.